Оновлення транспортної системи міста запам'ятається чернігівцям не стільки зміною маршрутної мережі, скільки переукладанням договорів з перевізниками. Несподіванки не вийшло. На конкурси подалися всі нинішні чернігівські перевізники і лише один новий – приватне підприємство А Т Н з Києва. І одразу навколо себе зчинило чимало галасу. Діалог з ними відразу не склався.
Всі коментарі після конкурсу.
Перевірку документів конкурсний комітет проводить на одному з автотранспортних підприємств міста. Тут київські комерсанти чи то орендували, чи то тільки збираються місце для автобусів, оглядову яму та кімнати медика й механіка. Вони єдині, хто не показав на перевірці автобусів. Всі дані лише на папері. Хоча начальник управління транспорту запевняє, все законно.
Ми можемо не перевіряти наявність е, транспорту.
Свою позицію представники перевізника, які, до речі, категорично відмовились називати ім'я та прізвище, пояснюють тим, що автобуси є, та вести їх з Києва вони не збираються.
Ви розумієте, тридцять автобусів, да? Нам легше завести конкурсний комітет до Києва і показати їх. Ну, тобто, не, чи доцільно це нам на даний момент? Ми ще ж не виграли. Якщо виграємо, звісно, будуть автобуси, ми приїдемо. Все буде так, як потрібно.
Серед чернігівців ширяться чутки, мовляв, перевізник, так би мовити, віртуальний. Тобто виграє конкурс зі своїми автобусами, а потім буде працювати з чернігівськими маршрутчиками за так званою орендою. Власне, можливості оренди рухомого складу не відкидають і в П П А Т Н.
Привозити, якщо виграєте?
Ну, звісно, все можливо. Якщо це будуть нові автобуси і це буде оновлювати парк, то, звісно, це можливо.
Тобто орендувати в Чернігові автобуси і
Ну, а чим це заб- заб- заборонено, чи чим це не дозволено?
У випадку перемоги перевізник обіцяє якісно обслуговувати чернігівські маршрути новими і справними автобусами, бо інакше це може, якщо не паралізувати, то добряче дестабілізувати транспортну систему міста. При цьому, якщо цих автобусів немає, відповідальність цілком лягає на профільне управління.
якщо.
Хто? Ми будемо відповідати. Хто? Ми. Ну і хто надає інформацію, це поліція або і Укртрансбезпека.
А відповідати, можливо, й доведеться, адже пошуковик навіть на першій сторінці видає не одну статтю, де цей перевізник висвітлюється не з найкращого боку. Тим паче дивує, що підприємці не можуть пригадати маршрути, де працюють.
М, Близько тридцяти.
І чи не станеться так, що нові перевізники будуть нічим не краще від місцевих монополістів? Нагадаймо, конкурс на всі міські маршрути відбудеться вже цієї п'ятниці в муніципалітеті. Згідно постанови Кабміну десять вісімдесят один, котра регламентує процедуру, більше шансів на виграш мають великі, але, можливо, віртуальні перевізники, ніж маленькі, але з реальним транспортом.